Сидимо, коротше, тут така фігня якась запалена, вухо вставлена.
Краще заклею.
І цей бубна мені не вистачає і цих, <laughs> знаєш, чарівних слів якихось. Що?
Ха-ха-ха.
А що, тобі не смішно чи що?
Ні.
То що ти скажеш, чим воно, що- чим це тобі допоможе?
Це витягує всякі, побачиш, там потім розкриєш, побачиш.
І що, воно тобі щось витягнуло вже чи ні?
Ну, я не чую кісь.
Ти не відчуваєш, що воно витягує чи ні? Я просто в шоці. І ото я маю сидіти, поки оця штука не згорить, тримати і ще встигнути потушити, щоб воно і волосся не запалило, і рушник не спалило. Народна медицина лякає мене просто. Слухай, може якісь каплі тобі краще треба було б, ні?
Ми таким вже. Ми таким же користуємося ще з дитинства, Толік.
І що, помагає?
Да, помагає.
Супер. Коротше, Ань, я напевно тушу, бо зараз буде біда.
Давай, забирай геть.
О. І що далі робити?
Виймай давай на, на мисочку.
А наша мисочка?
Забери його, зараз мені на вухо впаде гаряче, Толік.
І що ми зробили цікавого, скажи мені? А, ти рідна.
Давай, давай. Бачиш скільки всього? Дивись.
То то з вуха тобі так витягнуло?
Да.
Та ну не розказуй мені.
Оце все, оце все витягується з вуха.
То може було там всередині якась згущенка.